Казка "Пригоди Колобка". Жив був колись колобок. Вирішив він піти гуляти лісом і познайомитися з новими друзями. Ішов колобок, ішов, аж зустрів він зайчика. Зайчик бігав і поскакував, але колобок був занадто малий, щоб його догнати. "Ну що ж, я і далі піду своєю дорогою", – подумав колобок. Пройшовши далі, колобок зустрів ведмедика. Ведмідь був великий і сильний, але дуже добродушний. Він запросив колобка до себе на вечерю, але колобок не згодився, бо хотів знайти нові пригоди. Тоді колобок зустрів лисичку, яка вирішила з'їсти його. Але колобок був розумніший, ніж вона думала, і швидко втік від неї. "Я такий маленький, але дуже розумний", – із задоволенням подумав колобок. Одного разу колобок зустрів вовка, який був дуже голодний. Вовк хотів з'їсти колобка, але той почав співати пісеньку. Вовк став слухати пісню, і колобок скористався моментом. Втік від вовка, повернувся додому, де його чекала мама. І так колобок здійснив багато пригод, вивчив багато нового і завжди знаходив спосіб втекти від небезпеки. Але найголовніше, він завжди пам'ятав про свою маму і завжди повертався до неї додому. Кінець казки.